Усім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми будемо грати в гру S.T.A.L.K.E.R. І що ми сьогодні будемо з вами робити? Ми, по-перше, будемо грати на... Ми робимо нову гру. І що ми зараз робимо? Наша задача з вами буде залутати гром. Гвинтівку гром з самого початку гри.
От що, Мішино, я тебе врятував.
Нічого навіть не робив ще.
І гречного дядька тут розслідувати не буду.
Зараз нам треба буде прослухати, що цей дід скаже нам.
Виконаєш для мене пару завдань, вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися.
Бла-бла-бла-бла.
Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався.
Так.
Але я в чужі справи не лізу.
Це дуже добре.
Хочеш убити, значить є за що. Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся.
Та я не стовбичу. Ти просто...
Вибирай, як ми з тобою вчинимо. Або я тобі зараз мізки вправлятиму, як зазвичай з новичками є справа.
Як засвідчено, як засвідчено. Добре, я спробую. Тепер, що ми робимо далі? Ми торгувати. Нам треба обміняти нашу куртку на один, це антирад.
Непогано, молодець, парубче.
Тепер ми виходимо, все, виходимо.
Я задоволений.
І тепер біжимо звідси. І що нам треба буде зробити в першу чергу?
Як провітришся, заходь.
Перше, що ми робимо, це треба нам залутати вон ту куртку. Точніше, ні. Перше, що ми повинні зробити, це у цього ватажка лагера треба нам взяти завдання. Ось я спробую. І тепер ми залазимо на цю лестницю.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
І тепер... Як залізть? І тепер...
Дійте за обставинами.
Ой, не вийшло.
Якщо буде потрібно, атакуйте.
Ще раз, ми залазимо ось на цю лестницю.
Прийом.
І тепер біжимо ось так от, і треба буде трішки попаркурити ось таким ось чином. І тепер тут дуже обережно. Треба буде забрати ось цю коробку, щоб вона не дуже відпала. Ось бачите, я забрав собі ось цей бронежилет. Дуже потрібна річ. Далі, що ми ще робимо? Ми одразу ж давайте заберемо і другий, перший артефакт, який знаходиться ось тут у бочці. Треба буде, от знаєте, от звідси так от пригнути і запригнути он туди. Ой, не вийшло. Бачите, навіть у мене не з першої попитки виходить. Отак от ми біжимо. Ой, зараз. Так ми біжимо. Опа! Блін, почти. Зараз буде. Нічого, нічого. Опа, опа, опа.
І... Ай-яй-яй. Що ж в мене не виходить, а? Знаєте, завжди виходило, а от як на запис встав, так вже і не виходить. Що це таке? S.T.A.L.K.E.R. О, вийшло, бачили? Ну, тут, в принципі, нічого складного навіть далі немає. Ми просто заходимо сюди, ламаємо ось цей ящичок, лутаємо цей артефактик. Тепер далі, надалі, ми що робимо? Ми біжимо. Ще один артефакт треба забрати. Він знаходиться он там ось. Он там, от бачите. Орієнтир для вас буде це ось ця табличка. Ось ця табличка з значком радіації. Нам треба біжати к цим трубам. Точніше, не добігаючи до цих труб, тому що тут дуже велика радіація. Нам треба пробігти по ось цій ось возвишеності, але не забігаючи і не дуже вгору, і не дуже вниз. Десь посередині. Далі ми біжимо сюди, і тут є радіація, так що ми швиденько треба пробігти, але в мене не вийшло. От чорт. Нічого страшного. Тут ми забрали артефакт. І ось. Ой. Забираємо ще один. І тепер тим ж самим путем ми повертаємося додому. Ось так от, дивіться. Ікс. І біжимо, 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 біжимо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ось в мене щось не вийшло, але нічого страшного. Потім ми знайдемо артефакти, які нас відхилять. Дуже швидко і дуже просто. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, добре, далі ми біжимо забирати 400 патронів, які лежать ось там ось в впадині. Так, дуже високо не треба підійматися тут. Ось, бачите, ось тут цей лагер. А нам треба он туди, щоб забрати оті патрони. Зараз ми до нього добіжимо. Все буде добре. Для кожного з нас. Іменно так. Так, далі. Ось нам треба спуститися он туди. Ще раз нагадую те, що я проходжу цього S.T.A.L.K.E.R. без жодного вбивства з моєї сторони. І без склійок, без нічого, щоб ви побачили весь процес того, як я буду це робити. Щоб у вас не було потім ніяких питань, щоб ви могли просто зайти і подивитися, як я це зробив, коли і як, в якій послідовності. Далі що ми робимо? Ми біжимо тепер у лагер, і зараз ми скинемо усі ті речі, які я вже назбирав, у ящик, щоб не переживати, що я їх втрачу якось. Он, дивіться. А, ще щоб в мене не був дуже великий віз. О, отак от все беремо це. І просто це все ось так от скидаємо, окрім антираду. Антирад нам ще згодиться.
Опа. Завдяки антираду ми залутаємо більшу частину грошей. На секундочку. Так, далі ми біжимо он туди, і там буде полумертвий сталкер, і ми в нього повинні будемо стирити аптечку. Я вважаю, що йому вона не потрібна, а нам у самий раз. Потім нам треба ще його житло пограбувати. Ну, це таке. Це вже не так важливо. Ось ці всі речі ми зараз лутаємо. І все, і біжимо туди. А тут зараз в нас буде теж один енергетик. Отакий. І ще в нас тут будуть патрони. Ось ми їх забираємо. А потім ми біжимо он до того, от бачите, отой чувачок, який стоїть, кудись дивиться. Ми його пробігаємо і біжимо прям-прям у паркана. Просто притискуючись цьому паркану, щоб нас не помітили. Ну, ті, хто там сидять. Угу. Так, отак, отак, отак. Просто спокійно пробігаємо. І все прекрасно. Надалі у нас там будуть собаки, тому ми зараз тут стоїмо, збережуємося десь тут. Ось тут, да. Отак збережуємося. Восстанавливаємо стаміну. І зараз будемо лутати ще один бронік. Дивіться, як ми це робимо. Ми просто біжимо. І там, коротше, зараз буде собачка одна. Ось у тій дірі там буде собачка. І нам треба, оминувши цю собачку, забрати курточку. Дивіться, як я це зроблю. Ми дивимося, там собачка, собачка десь тут. Ой-ой, собачка прямо передо мною була. Ми тепер біжимо, зараз ми її ще раз замансовуємо. Так, все, я забрав. Тепер ми біжимо в цю сторону і просто біжимо. І дивіться, що я ось, бачите, забрав цю куртку. Спокійно і без ніяких там приколів. Отут ще є собачка, але ми їх просто пробігаємо і нічого страшного з нами не скоїться. Далі ми біжимо он туди, ось, бачите, щоб забрати на потязі речі. Ці речі нам дуже теж знадобляться, щоб набрати грошей. Так, тихо. Щось я... Це... Ого. Так. Ось цей потяг. У мене чомусь завжди з ним проблема, але нічого страшного. Зараз ми <clears throat> сохраняємося і бачите вон ту ось позначку. Зараз я її вам покажу зблизу. Он вона, бачите, ось ця. Ми зараз, коротше, біжимо до неї на спринті. І треба запригнути сюди. Ось, ні, майже вийшло. Боже мій. Зараз. Тихо, зараз все буде. Так, ми біжимо, біжимо. Раз, запригнули, все. І тепер ми запригуємо ще сюди. Лутаємо все це. Просто спокійно. Тепер спригуємо.
Головне не попастися у радіаційну цю ось аномалію. Все дуже добре. У нас все вийшло. Далі ми що робимо? Ми біжимо он туди, і там є пролом в паркані. Ми пробігаємо в нього. Ви мене запитаєте, а чому ми не можемо пробігти ось там, от, де немає паркану? По-перше, тому що там хтось бігає, а по-друге, тому що там дуже велика радіація. А тут, де знаходимося зараз ми, радіації немає зовсім. Далі. Ось тут дуже багато собак і різних тварин, тому ми просто, от бачите, ось цю красу, бачите? О, ось це дерево. Ми на нього орієнтуємося. Ось воно, ось таке. Ми просто біжимо рівно на нього. Опять-таки, нікого не вбиваючи. Отак от беремо і зараз біжимо, просто біжимо напряму. Нас, правда, зараз можуть хтось бити, хтось там відкувати, але нічого страшного. Ми просто пробігаємо, пробігаємо і пробігаємо. Все прекрасно. Так. А тепер ми біжимо далі. Надалі, надалі, надалі. Нам треба буде зараз перейти в іншу локацію. Вон там ось буде перехід на свалку. Зараз ми до неї добіжимо. Єдина проблема для мене, яка тут становить, це ось дойти до того ось місця і не попастися солдатам. Собачка. Собачка, ти добра? Я маю надію, що ти добра. І що ти мене не будеш вбивати. Тише, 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 тише. Тише, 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 тише. Опа. І зараз ми повинні встановити стаміну і просто пробігти. Зараз я зберігаю гру. І зараз ми пробіжимо. Чекайте, зараз буде майстер-клас. Побіжали! Ой-ой-ой, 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 ай-яй, ой-ой-ой, ай-яй, ой-ой-ой, ай-яй. Все з кайфом. Ми все зробили. Так, все, перейти на іншу локацію. Зараз на цій локації ми зберемо більшу частину грошей. Просто майже всю. Дивіться, яким чином ми зараз це зробимо. По-перше, що ми робимо? Там будуть зараз сварочки, ми просто беремо, пробігаємо ось тут униз. Тут обережно, тут дуже багато аномалій. Ось раз аномалія, там от два, три. Так що <clears throat> ми зараз ось тут поміж цими аномаліями пробігаємо, нічого страшного з нами не становиться. І ми <clears throat> зараз добігаємо до ось цього лагеря.
У цьому лагері ми що робимо? Нам усе це не інтересує, ми забігаємо просто сюди і зараз одразу ж забираємо усе, що тут є. Отак от разом. Тут дуже багато всього цінного, а особливо аптечки. Аптечки нам дуже знадобляться. Дивіться, у вас повинно бути обов'язково 3 аптечки. 3 аптечки. Без 3 аптечок у вас нічого, вважайте, що не вийде. Якщо хочете, можете тут подивитися в трупах. Тут може щось бути, але це не дуже важливо. Але це не дуже важливо. Далі. Що у нас надалі? Надалі нам треба буде ось тут забрати один артефакт. Он, бачите, він лежить. Він, до речі, може бути десь тут, але не факт, що в одному місці. Він може заспавнитися у вас де завгодно, але у цій зоні. Тобто він може бути що тут, що тут, що там десь. Ну, тобто, але не дуже далеко від цієї зони. Ось так. Тобто він обов'язково буде, але не факт, що в одній і тій самій точці. Так що, якщо у вас там його не буде, просто почекайте. Так, тихо. Хтось там пострілює. Ні. Ні до кого ми на допомогу не йдемо. Тому що ми ось такі поганці. О, бачите, здоров'я плюс 400. Мені дуже повезло. Але якщо вам навіть там випаде, дивіться, якщо навіть там випаде вам плюс здоров'я 200, то буде все прекрасно. Вам треба просто ці нацепити, щоб вас от ця зелена радіація не перевищувала ваш постійний відхил. Ось так. І зараз ми ще заберемо третій артефакт. Он, бачите, він там лежить. Ми його зараз там заберемо. І він ще нам буде встановлювати здоров'я. Он, бачите? Ось він. Ось ми його забираємо. І одразу ж надягаємо на себе. Тобто, бачите, в нас вже здоров'я просто дуже швидко буде хилитися. Тобто нам не треба зараз дуже сильно піклуватися о нашому здоров'ї. Тепер ми біжимо ось сюди, бачите, ось по цим бетонним плитам. Ось. Ось по цим ми біжимо сюди. І тут зараз буде найважливіший момент нашого проходження. Ми що робимо? Ми, по-перше, тут повинні сохранитися. І дивіться, нам треба добігти он до тієї точки. Он, бачите, ось ця бочка. І це наш орієнтир. А тепер дивіться за мною, що я роблю. По-перше, я просто беру і тепер бігу до цієї бочки. Ось так от.
І перше, яка може бути у вас тут помилка. Ви дуже торопитеся тут, але ми беремо зараз і просто дуже обережно забираємо цю батарею. Далі ми підходимо, забираємо цей артефакт. Тепер на X ми підбігаємо, забираємо ось це. Тепер ми шукаємо ось цей артефакт, що буде тут. Далі ми спускаємося ось сюди. Ось тут теж буде артефакт. Далі ми обов'язково юзаємо хілку використовувати. Так, далі ми ще повинні підбіжати туди. Бачите, там теж є артефакт. Ось цей, де він тут, де? Де я ж бачив, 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 десь тут. О, бачите? Все, далі ми ще раз юзаємо хилку. О, бачите? Далі ми біжимо на інший край. Ми біжимо на інший край цього всього дійства. Так, далі ми ще раз використовуємо аптечку. І дивимося, що ми вроді би все забрали. Тепер ми біжимо сюди і використовуємо той самий антирад, який ми взяли. О, бачите? І все. І того, що в нас є. Давайте подивимося на нашу здобич. <clears throat> Ось, в нас є, по-перше, батарейка, яка коштує 5000 рублів. По-друге, в нас є ось такий артефакт за 2500, уже 7500. Далі в нас є 3 на 1000, тобто вже виходить не 7500, а 10 500. І ще один такий, тобто 10 300. І ще в нас є раз такий на 2500, і ще ось такі два. Тобто в нас все прекрасно. Тепер ми просто беремо і біжимо вже додому. Тобто ви зрозуміли, як це зробити? Я маю надію, що так. Якщо ні, то можете передивитися цей фрагмент ще раз. А, ой! А, і зараз ми на обратному путі треба буде ще одне забрати. Дуже важливо. Там, коротше, буде на вишці 1000 патронів. Дуже багато патронів. Ми зараз їх теж заберемо, <clears throat> щоб нам точно хватило. Я, правда, не годен, що це дуже потрібно, але можемо забрати, щоб, так то кажучи, щоб душа була спокійна. Зараз ми її заберемо. До речі, це по факту буде єдиний випадок, коли нам треба буде постріляти. Постріляти в цьому проходженні. Он там, дивіться. Тобто, що ми робимо? Ми тут зараз так становимося і бачите, там раз сундучок, два сундучок. Ми беремо зараз і першу коробку раз, два. О, бачите, скільки падає? І зараз обережно раз, два. І ця падає. Ну, до речі, я так собі це все забрав. Ну, нічого страшного. Зараз ми це все забираємо. Тут їх дуже багато нам падає одразу.
Якщо вас цікавить, можна ли забратися сюди, ніяк не можна. От зовсім ніяк. На цьому етапі гри точно ніяк. Без читів, без включення креативного режиму, ну і такого, щоб ти мог літати. Так, все забрали? Мабуть, все. Так, тепер дивимося. Бачите, ось мої 980 патронів. Тепер що ми робимо? Тепер ми просто біжимо обратно до цього продавця. І зараз ми... Опа. Ви ж до мене не будете агресивні? Типочки? Наче що ні. Та, наче що ні. Так, далі біжимо. І зараз ми <clears throat> переходимо в іншу локацію. Нам треба, по-перше, що зробити. Нам треба тут сохрані... Ой, ні, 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 ні. Нам треба тут зберегтися. Ось, бачите? А тепер вже біжимо. Так. Ось, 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 ось. Ось, бачите, і зараз нам треба швидко просто вибіжати, щоб вони нас не вбили, не вбили. Ну, дура, дай пройти. Так, все, біжимо, просто біжимо. Фактично вони мене зараз не повинні вбити. Все, так, все дуже добре. А тепер саме муторне, нам треба дійти до продавця, того, який нас зустрічав у початку гри. Ой, там собачка. Ой, ні. А в мене зараз стаміна кінчиться. Це мені не подобається. Так, ні, треба зачекати, щоб воно мені... Щоб в мене стамина відновилася. О, все, побігли. Так, побігли, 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 побігли. Тому що якщо на мене зараз нападуть собачки, це буде дуже, дуже неприємна історія. О, дивіться. Зараз ми добігаємо до цих хатинок, в яких ми були. І, опять-таки, нам треба ось бігти он десь туди. Тобто зараз ми повністю встановлюємо свою стаміну і просто біжимо ось в тому направленні, там, де буде в нас проломлений забор, в якому ми зможемо безопасно пройти на іншу половину карти. Дивіться. Ми просто біжимо, біжимо, біжимо. Тут мені на тропинці можуть попастися всякі звірі, всякі подобні дури. Але ми спокійно, спокійно, спокійно пробігаємо. Пробігаємо максимально спокійно. Ось, бачите, мені навіть повезло. Ось, бачите, я спочатку навіть не знайшов, де це, куди мені бігти. Так, і просто йдемо іншим обратно тією ж самою дорогою. Однак, бачите, в нас там є собачки.
Опа, а десь тут я бачу собачку. Так, зараз ми відновимо нашу стаміну і побіжимо ось так, ось так, ось так, ось так, от туди. І вже будемо в відносній безпеці. Тому що далі нічого. От зараз, мабуть, навіть найстрашніший момент після аванпосту. Ми повинні пробігти сквозь ось цих собачок з нагруженим інвентарем. Тому у нас стаміна буде тратитися швидше, і тому це буде трішки важче. Так, головне не попастися у цю фігню. Так, ну біжи, біжи, родненький, біжи, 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 біжи. Так, ну все, наче собачки відстали. Та, мені повезло, бачите? Собачки відстали. Все, зараз ми дійдемо до впевненої безпечної зони. Це десь тут. І зараз ми перечекаємо цей момент. Зараз ми тут встановимо 5 стаміну і побіжимо ще далі. Ось так побігли. І зараз нам треба повернутися. Парам-парам-парам. Пурум, пурум, пурум. Пурум, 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 парам, парам, пурум, пурум. Іменно так. Так, ми зараз ідемо. Блін, стаміна так швидко кінчається. Тобто ми зараз пішли. Ой, я не чушпан. Я щось це трішки забувся і не туди побіг. Ось нам треба сюди. Бачите, ось цей ось той самий чувачок. Тепер ми біжимо і вже ми вважайте, що майже прийшли. Майже гром в нас вже в руках. Ви представляєте, вже ще, вважаєте, що він у нас. Вже навіть все дуже в нас добре. Але тут собачки, то ми трішки зараз у кострика переждемо. Ля, який нож, який ніж. Мені дуже подобається. Так, побігли далі. Побігли, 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 побігли. Так, головне, щоб нас зараз собачки якісь не вбили. І так, ну все, ми майже вже добігли. О, бачите? Тепер нам треба забрати усі ті речі, які ми залишили у тому шкафчику. Зараз я вже дойду. Тому що не хочу. Та, добре, сховаю вже зброю. О, все. Подобається вам таке, га? Дура. Так. <clears throat> Ля, типи щось грають.
Очень душевно, очень нравится. Дуже подобається. Типу, це геніально. Все. Дякую за увагу. Ха, туди його.
Так, це в точку.
Так, все, побігли, побігли, побігли. Зараз ми. Ой. Зараз ми забігаємо і все це продаємо. Опа, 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 опа. Дивіться, хто тут у нас сидить.
Хабар при...
Привіт! Привіт, друже. Так, зараз ми все це просто беремо. І разом. А, навіть це можна залишити, дивіться. Тому що нам не треба зараз це продавати. Тому що це патрони для нашого. <clears throat> О, бачите, ми вже накупили. А ще ми зараз скинемо ось це, скинемо ось це, скинемо ось це. І дивіться, що в нас буде. Ми вважайте, що вже все продали. Вже купили наш грім. Опа. Ну, зараз ще ці патрони ми продадимо. Навіть не будемо їх до кінця продавати. І все, дивіться. Все, торгувати.
Непогано.
А тепер те, що я не дуже, не дуже полюбляю.
Молодець, парубче. Я задоволений.
Та помовчи, хто тебе питав. Ми що робимо? Нам треба, щоб у нього відновилися торги і щоб ми могли купити у нього тут гром. Але, як бачите, тут грому немає. Тому ми беремо.
Хлопче, ти не
Що ми робимо? Ми беремо.
врубаєшся?
Ми зберігаємо гру, потім беремо завантажити і завантажуємо
Мені потрібен реальний товар.
з останнього збереження.
Якого дідька ти це лайно тягаєш?
Тепер дивимося тут. І бачите, його торги змінилися вже. І тепер робимо так до тих пір, поки в нас не випаде гром. Тут як вам буде вести. Який ви везучий, тут тільки це влияє. Дивіться, зараз ми подивимося.
Бляшан.
Так, мені повезло, мені не повезло. Так, зараз ми ще раз це робимо. Б. Перезавантажити, завантажити. Чікс з кайфом. Так, тепер ще раз дивимося.
Хлопче.
F. Торгувати. Бачите, немає тут цього. Так, давайте так, АБ. Завантажити, завантажити. Так. І зараз ми будемо це
Бляшанок консерв.
просто будемо повторяти одне й те саме, щоб нам попався гром. Тому треба трішки зачекати. Отак, завантажити.
Ну що
Хопа. Так, що в нас тут? У нас зовсім нам не везе з його торгами. Так, ой, ні. Б. Тепер завантажити. Завантажити. Так.
Так, і знову тепер.
Пляша.
Знову немає. Да що ж це таке? Я не розумію. Завантажити, завантажити. Так. Мега з кайфом.
Пляша.
Так, далі, далі, далі. Знову немає. Ну що ж це таке? Б, сохраняємо. Тепер знову завантажуємо. Так. Ще раз нагадую.
Що ти за дурню мені притяг?
І так до тих пір ми... О, бачите? О, він в нас з'явився. Тепер що ми робимо? Ми беремо і його покупаємо. Просто ось з нуля. У нас спочатку нічого не було, і тепер ми його торгувати. Все.
Непогано.
Бачите? І в нас навіть патрони залишилися.
Гарний. Добре.
Все, тепер ми...
Ну, як іще буде, то заходь.
Це на хвилиночку.
Як провід, то ще заходь.
Це один з найкращих. Це один з найкращих автоматів. Автоматів, які є в грі. Тобто він дуже гарний. І ще на нього є дуже цікавий баг. Дуже цікавий баг. Завдяки цьому багу ми можемо абузити гроші в цій грі. Ми якби нажимаємо змінити оружие, змінити патрони та одразу ж сохраняємося. Отак. Тепер завантажуємо. Тепер завантажуємо з цього моменту. І дивіться, що в нас буде. В нас буде... А, ну, бачите, зараз не вийшло. Зараз ще раз робимо. Ой, ні. Ще раз. Так, раз. І тепер ми завантажуємо з цього моменту. І дивіться, бачите, в нас не звідки з'явилися патрони для бомб. Ми можемо їми стріляти. І можемо по факту їх просто безкінечно отак от робити. Тобто можемо їх безкінечно абузити. Дивіться. Отак от просто беремо. Раз. Все. Завантажити. І знаєте, що саме цікаве в цьому? Те, що по факту, що ми можемо зробити з цими гранатами? Можемо піти до цього ж Сідоровича і просто взяти і продати йому ці ж патрони. Дивіться. Це просто чудо якесь.
Ну, привіт.
Ми просто зараз беремо, розоружаємо його, розрядити. Ось бачите? І просто патрони, яких в нас не було спочатку, ми просто беремо зараз і продаємо. Усі. І вони, до речі, коштують дуже дорого. Бачите? Просто торгувати.
Непогано.
І ми можемо таким чином просто дуже великі кошти заробляти просто з нічого.
Гарний товар. Молодець, парубче.
Бачите? Бачите, як все зробив?
Я задоволений.
Ну що ж, ось так ось ми заробили на грім просто з нічого, просто нічого не робивши, просто побігаючи по карті і позбираючи усякі артефакти.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
З вами був я, Grogo kr. Усім удачі, усім пока.